Стоп, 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 кадр, стоп. Дорогесенькі мої, я показала відео, але не зняла, не показала всіх кадрів, які ми, що ми їли. Не ви, ну, не, я за, зараз я ще одне відео виш, вишлю про ресторан. Тому що, бачите, сто п'ятдесят євро на чотири людини, це дуже багато. Е, Це дуже багато, але я не показала всі кадри. Зараз я ще покажу. Я не знаю, як я монтувала це відео. Е, ну, вже трошки була, напевно, замучена. <laughs> Я ось тут в такій гостиниці, отака депрес, така депресована ота стіна наполовину, нічого немає, телевізор, я нічого не дивлюся зовсім. Зараз я буду виходити. Вікно ось таке сумне тут в мене є. У нас без сніданку. У нас, бачите, така гостиниця, вона коштує небагато, так як я вам сказала, мені здається, вісімдесят п'ять євро, але без сніданку. Тому що ми сніданок ніколи не хочемо брати. Ми відказуємо, ми дуже задоволені, як не хо-, як не входить сніданок. Тому що ми сніданок ми собі самі бере, робимо на вулиці, в барі, ми їмо те, що ми хочемо, щось нове, щось цікаве. Тому що як ми тут при, багато, в ре-, м, наприклад, в гостиницях, е, ви не думайте, от це ваш, ваш сніданок коштує, наприклад, е, е, сім-вісім євро на одну людину, на одну ніч. І ви за сніданок дуже багато платите. Я там не маю що їсти, там дають і корнетта, ті всякі булочки солодкі, там дають білий хліб, там дають таке, м, прошутто, е, прошутто таке. Бачите, я ось тут під, під такою ковдрою. Тепло було спати, подушки до нічого. Там дають такі всякі, е, то прошутто котто, е, в'я-, в'я-, та, м, ветчина така варена. Я того всього, я не люблю того. Там, м, наїдаєшся, вроді багато їш, там всякі соки такі на, на, цу, на цукрі. Я не хочу за це вісім євро платити, за сні-, за мій сніданок. Я піду в бар, я піду собі куплю то, що хочу. Ми місцеву їду їмо, купляємо. Ось, наприклад, вчора ми поку-, купили багато місцевої їди, і ми, м, бачите, такий тортик, от, е, як ми взяли, але я ще, е, я, ми тут ще взяли такі були вареники, м, з такою, з рибою. Пізніше ще взяли, я думаю, що я ті кадри маю. Пізніше ми ще взяли, м, е, кускус я взяла з рибою, таке велике блюдо. Ми розділили на двох. Пізніше хлопці, е, оці, я не знаю, чи на цьому відео було, вони наші оці друзі напроти, вони взяли такі спагетті аль карточо, фольгу запечені фурзі, фурзі, фу-, фользі в духовці. Все таке рибне було. І І ось так. Пізніше е, вийшло сто п'ятдесят євро на, на нас усіх. Але м, е, ви рахуйте, там ще було два п'ятдесят на одну людину за coperchio. Coperchio — це означає от, за те, що вам стіл накрили, за те, що вам обслужили. В Америці дають ось такі всякі е, манчі, манчі, як називає, як називаються такі гроші, м, якщо ти задоволений, що тебе добре обслужили. Е, В Італії mancia називається, м, а в Америці дають теж манчі, obbligatorio, ну, у- це, це так заведено в Америці. В нас не заведено, в нас можна лишати чуть-чуть більше, можна не лишати чуть-чуть більше. Але от два п'ятдесят треба платити. Це та якби для за те, що вас обслужили, що вам столик накрили, що вам після вас прибрали, вам принесли. І отаке. На ці два п'ятдесят платиться у нас в Італії ось таке. Це я в такому кадрі, бачите. І, і ось так. Зараз я вам ще друге відео покажу. Там два холостяки було. Два було холостяки, мужчини приходять. В Італії не встидно приходити самому. Мужчина сам приходить, сам один. Сідає за стіл і бере собі ї- і їсти те, що він хоче. Я пам'ятаю, колись в Радянському Союзі це було встидно м, приходити самі в ресторан. Та ресторан був інакший, ні- ніж тут. В Італії ти йдеш, м, тут я вам меню, бачите, вже сто п'ятдесят євро прийшло. Тут ми вийшли. Вийшли, гарно вийшли. Е, Поїли гарно. <laughs> Е, Тут в Італії м, йдуть, щоб гарно поїсти, а не в- гарно одягнути. Для для України це щось таке дуже шик піти в Італію, дуже гарно одягнутися. Е, м, і, ну, їсти на Україні багато ти не візьмеш, тому що там так, такі ціни самі, як тут, а, а зарплата набагато менша, ніж на Україні. Е, і там от йдеш посидіти. На Україні основне посидіти гарно, щось взяти, е, так, щоб багато сильно не стратити. А тут, от, щоб поїсти в Італії, м, щоб прямо поїсти. От хочуть гарну тарілку макарону, гарно заправлена, з якимось таким соусом, не таким, як ти вдома робиш. І все. І це така різниця. Що тут я ще показую? А, це на вулиці, як ми йдемо, та ще рядом був другий ресторан. Але ті італійці, що з нами були, е, вони пішли сюди. Вони йдуть завжди сюди. Тому що вони, от той мені напроти, що був біля мене, сказав, каже, от нам тут посовітували, і от той друг, там ще ззаді були дру- теж другі друзі були наші, сиділи рядом за столиком. Він каже, він нам посовіт, по- по- порадив, і ми сюди прийшли. А я знаю, що вони в той ресторан ходять завжди, бо ще три роки назад, як ми сюди приїжджали, то от мій говорив, каже, е, там, ну, м, Ім'я не буду назвати, каже, він пішов, ми підходили в один ресторан, а ті йдуть в другий ресторан. Всі ті, що е, міні-гольф грають, всі е, така, такий звичай. Приходять з того поля, йдуть, душ приймають, йдуть в ресторан вечеряти. Ніхто не економить, ніхто не, не, не телевізор не дивиться, ніхто сам в хаті не сидить. Вони групами всі виходять. І це є такий, така розвага. Ось така. Це моє наступне відео. Бачите, от. З України в Італію, робота на години, я badante, я працюю badante на години, і що в холодильнику в пенсіонера дев'яносто шість років. Пенсіонера в дев'яносто шість років холодильничок малесенький, який має шістдесят сантиметрів високий. Я вам зроблю рум-тур. Зараз тут я вам хочу показати, о, подивіться, я отак сижу і так, а що це таке? <laughs> Я з ліжка побачила. Боже, та то якісь срібні коралики ось тут в мене є. Подивіться, які, які тут срібні коралики. Я, я вчора не бачила, а сьогодні аж побачила. То тут треба срочно вікно відкривати. Тут є aria condizionata. І подивіться, що тут робиться. Конденса в Італії називається. У мене, в мене нема, бачите, в мене ніколи нема в моїй квартирі, де я зробила. Я зробила з алюмінію вікна і двойні. У мене два скла. Тут я не знаю, скільки скла, але отаке не повинно бути. Я як це побачила, я прямо на, на, настрашилася. Подивимося, панорама. <laughs> Це панорама на другу сторону, бачите? Ось такі італійські будинки. Сонце сьогодні прохладно. Ось це з вікна, ось таке. І тут що таке? Тут є якась публічита. Що це таке є отут? Щось, а, це прямо приклеєне. Приклеєне. Non gettare sigarette. А, ну, ну, не кидати сигарети. Хто курить, не кидати. Це така. От вікна це чисто по-італійськи, бачите, ось такі вікна. І тут навіть ось така е, дирочка є. Бачите, ось так. Ось вона, ось вона. Бачите? Ті, що живуть в Україні, дуже не лякайтеся, бо це Італія є, це дерево старе де. Ой, а тут навіть нема цих. А, правильно, правильно. Я дивлюся, що таке? Без вікон. Ось воно вікно, воно підняте догори. Я думаю, я це вікно перший раз відкриваю. Я думаю, боже, рама є, а, а, а скла нема. Що таке? Що таке? Я перший раз відкрила. Я ж не бачу, що тут ота ставня до самої гори. Бачите, отака. Хочете відкрити? О, бачите, це Італія. Це Італія. Італія відрізняється оцим від України, бо тут отакий, такий дизайн. О, одне вище, друге нижче. А чому? А це що за дротики?
Це ще якісь дротики. Ну я не вмію таким відкривати. Що це за дротики? Два таких дротика є, бачите? Це, напевне, отакі аж до самої гори вони йдуть, і там щось <laughs> тим дротиком треба відкривати. Я закриваю, бо тут холодно вже. Досить холодно. Дорогесенькі мої, дивіться моє наступне відео. Зараз по- вам ще покажу. м, Зараз я вам ще покажу це відео, те, що я пропустила і вам не показала. Ви подивіться, що тільки тут робиться. Муфи тут нема, бо вони оце все заложили плиткою. Це плитка. Ось так високо плитка заложили. І і це трошки некрасиво, негарно так. Але я подумала, е, оця плитка така, вона е, ось така, вона заложена, е, тому що.